Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу вам розповісти про нюанси такі при малюванні очей, коли такий незручний ракурс для малювання і коли дуже часто виникають такі проблеми з оком, який знаходиться у перспективному скороченні, коли малюють, ну, відсотків 90 малюють в цьому ракурсі очі неправильно. За який ракурс я зараз це вам розповім, покажу. Ось дивіться, наприклад, я зараз буду так фрагмент малювати. От, наприклад, такий у нас іде ракурс, це у нас брові, да? Ось брові йдуть, перенісся, і іде у нас там ніс, ось у нас ніс іде, да? От, отак. І тут десь у нас іде бров, отак вилиця, щока, і отакий ракурс у нас, да, іде. Навіть можна так трошки менше ніс нам зробити. Десь тут починається у нас око. З цим оком ну, проблем взагалі якби немає, все чудово, все добре. А от тут виникають проблеми з цим оком, виникають проблеми, коли малюють його ось так. Малюють дуже часто, я бачу, що малюють його ось так. І коли його малюють ось так, то це називається неправильно. Ось. І я таке, ну, бачу я дуже часто, і що ж тут неправильно? Неправильно те, що ваше око, воно, ну, якби, ну, це равносильно, як намалювати будиночок. Ось малюємо будинок і, наприклад, ви двері отак намалювали збоку, не давши їм зачепитися за стінку, так? Ось. Хоча навіть тут можна посперечатися, що таке може бути. Але ось тут у нас виходить, що око якби випадає з черепа. Як нам це обійти? Ми обходимо це таким чином, що ми повинні пам'ятати, що у нас між оком, ось око і бров'ю, ось бров, да, у нас іде бров, у нас є отака стінка з кістки, яка називається вилична. Да? Ось вилиця, кістка вилиці. От, і вона розділяє у нас, ну, як ми зараз малюємо, ну це у нас орбіта для ока, чи, ну, в черепі, так, орбіта для ока, ось дірочка. І тут отака стінка йде, оця кістка, ось вона. Так от вона тут нікуди не дівається. Нам необхідно так намалювати око, щоб воно у нас вписувалося в нашу оцю бров, да, в кістку. Ось. Тому ми його що? Ми його скорочуємо. Ось бачите, скорочується наше око. Ось тут іде на скорочення отаким чином. Плюс частина ока заходить за ніс. І, тобто, оце я зараз невидимою лінією, там десь за носом у нас знаходиться оцей самий слізнячок, так? Винирює у нас око ось тут, ось іде, бачите? І отут також перспективно закінчується. Тобто ми з вами, ну тут можуть у нас Може у нас навіть ну, у ці вії можуть вилізти за бров, але ні в якому разі не само повіко і не саме око. І ось у нас іде нижня повіка, бачите, у нас іде відстань, відстань, відстань. У нас повинна бути відстань до брові. Ось. Тобто, ось у нас іде як перспективне скорочення ока, отаким чином воно у нас іде. Я думаю, що зараз після цього ви можете, ну, може зараз це око, можна його ще далі трошки нам розмістити, щоб отут воно далі було трошки, отаким чином. Да? Отак. От. Я думаю, що після цього відео я думаю, що кожен, хто малював в такому ракурсі, у вас були з цим якісь такі питання складні, ви не знали, як це вирішити. Тепер, в яких випадках у нас буває так, що у нас заходить, якби віко заходить на бров. Це в тому випадку, коли ви малюєте майже, ось тут я покажу, майже в профіль. Тобто, ось дивіться, ось у вас іде ось бровь, да? Тут у вас іде носик, навіть іще далі носик десь ось тут, майже профіль. Ось у вас іде ніс, наприклад, да? Ось іде ніс. Тут у нас іде бровь. От. Тут у нас око, да, якесь, ось око йде. Ну, не якесь, а око. От. І тут у нас ось виглядає бровь, да? Виглядає у нас повіка, ось вона йде, ось ріснички. І отаким чином у нас може таке бути. Отаке вже може бути. Бачите? Але ж тут уже ракурс майже в профіль. Ви бачите, що нам відкривається бров дуже мало, і тоді ми якби бачимо око наше вже майже в профіль. Тобто в цьому випадку так, але ж у нас нема оцього негарного цього моменту. Отакого нема моменту, негарного. Отакого нема моменту. От якщо у вас виходить в такий негарний момент, то це означає, що ви робите щось неправильно. Все, а так, в принципі, це все ви можете зрозуміти, побачити, коли малюєте скетчі, замальовки, тоді, я думаю, вам це буде взагалі все зрозуміло. Малюйте з натури, малюйте, робіть побільше замальовок, і тоді у вас проблем з цим не буде, потрошку ви будете розмальовуватись і будете бачити ці нюанси, і вони для вас будуть дуже легкими. На все добре, до побачення.